Так, Subaru Impreza, 185 тисяч пробігу. Помилка P0420, перша банка старіння каталізатора. Колектор вже зняли. Ось колектор. Видалили каталізатор. Ось каталізатор. Дивимося на рівність поверхні зі сторони двигуна. На що це вказує? Вже почав сипатися, бачите? Вказує на попадання на каталізатор продуктів горіння. До речі, ось іскрогасник, який ми будемо сюди варювати. Так, причину дивимося. Дивимося причину. Так. Тут клапан сухий. Тут клапан сухий. З цієї сторони клапана вже в маслі. Масло попадає на каталізатор та підвищується температура горіння та починається розрушення каталізатора. Тому дивіться, якщо в автомобілі є каталізатор і масло вже під'їдає, і під'їдає зі сторони клапанів, вже не тримають чи сальники, чи вже направляюча втулка вже розбита. Це може бути однією з причин того, чому у вас виникають помилки по екології. Тому звертайтесь, Дніпро, проспект Богдана Хмельницького, 142. Проведемо діагностику каталізатора, можемо замінити його, можемо встановити універсальний, що є дешевший варіант, або просто провести діагностику по електриці. Буває таке банально, що просто окислився роз'єм або відірвався провід від лямбда-зонда. Тут, до речі, вони встановлені. Ось тут перший, ось другий. Все, всім гарного дня, до побачення.